Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую вас підписатися на мій канал YouTube Совайло Анатолій. До вашої уваги хочу розповісти про плиткоріз, який гібридний плиткоріз електричний на довжину різу більше ніж 1,20 м. Зазвичай для чого електричні плиткорізи застосовуються? Зараз дуже поширені ручні плиткорізи, але вони, по моєму досвіду, ріжуть близько 70% плитки. Деяка плитка, якщо вам необхідний чистий чистовий різ, або плитка складна, яка не ріжеться ручними плиткорізами, то використовуються електричні плиткорізи. Звісно, по моєму досвіду, найкращий, найчастіший різ виконують плиткорізи з двигунами, з дисками на 200-250 мм. Але, звісно, у них є невеличкі труднощі при різочці фасочки, при різі кута 45. Тому мені вдалося скласти, ну, як на мене, оптимальний електричний плиткоріз, бо кожна фірма плиткорізів має якісь як і переваги, як і недоліки. Є переваги і недоліки у Norton Clipper, у Rubi, у Battipav. Тому з трьох глобально склався один плиткоріз. І зараз я розповім, що з чого бралося. Перша основа взялася з Нортона 232 і 252. Попередня модель називалась 231. Чому вона мені подобається? Бачите, плиткорізу вже більше 5 років, але ржавчини просто фізично немає. Навіть якщо відкрите залізо, тут нема ржавчини, просто дивина. Я потім відкрию само корито, ви бачите, що ідеальний стан. От вміють робити, коли хочуть. Що характеризує Нортон? Це міцність, це устойчивість. Він дуже міцний і в ньому в комплекті є дуже багато аксесуарів. Які аксесуари? Боковий розширювач, який ставиться на таких струбцинах. Є ось такий боковий упор для плитки. Є транспортир, він же боковий упор. В комплекті йдуть дві струбцини. В комплекті йде приспособа для різу по діагоналі. Що мені не подобалось в Нортоні? В Нортоні мені не подобався сам двигун. Як він, по-перше, 250-й диск мав, і у нього була досить велика потужність, але прижимні шайбочки і от виконання само осі мені не подобалось, а це чистота різу. Тому Розповідаю далі. Основа взята від Нортона. Верхня частина, бачите, тут стоїть нова шина, нова обв'язка і нова електрична частина від Vulkan. Він же Odwerk, це підробка плиткорізів Rubi DC250. Вдалий плиткоріз Rubi DC250, але в нього є один недолік. У нього довжина різу 1,20 м, але з підрізкою. Ви тільки могли покласти плитку і зверху починали різати. А вже Vulkan і Odwerk, вони посилили довжину на 10 см, і тепер при повністю зануреному диску ви можете положити плитку 1,20 м і різати. Звісно, обв'язка не такої якості, як у Rubi, але вона достойна. Так само стоять пластикові ролики нові, нова каретка, нова електрична частина, звісно, нова шина. Ось мені подобається ось ця шланг, який не заважає вам, якщо ви працюєте, провода не заважають. Звісно, поставив сюди новий насосик. Китайський традиційний насосик, повірте, хоч він і китайський, але це старого зразка насоси, зараз чомусь їх немає, але він дуже надійний. В мене в прокаті він виходить тільки з ладу тоді, коли він фізично його розбивають. Ну просто супер надійний. Звісно, є пробка, бачите, така масивна пробка з таким цепом масивним. Ну, Нортон вміє дивувати. Що тут, крім цього, що тут стоїть від Battipav? Від Battipav стоїть двигун. Двигун, сам диск опускається, піднімається, фіксується на любій висоті, це від Нортона взяти. Але сам двигун, він якісний, надійний, компактний від Battipav, і він має 200-й диск. Крім того, чому Battipav мені подобається, у нього дуже вдале рішення подачі води. Перше, що диск 200 може запросто робити фасочку, це не 250 і не 230. І от такі форсунки, які омивають, вони змінні форсунки, але ці форсунки треба використовувати і включати тільки коли закрита кришка, щоб вони фіксувались. І, крім того, можна регулювати подачу води, якщо забагато дає насос, можна скручувати. Так ось, чим мені подобається цей двигун? Компактний, висота пропила велика, ось тут якісна, тут прижимні фланці дуже вдало сидять. І диск, виходить, не має люфта взагалі. На цьому двигуні я поміняв підшипники, поставив якісні підшипники. І тут був один недолік. Ось тут вставлявся шестигранник. Тепер я сюди закрутив болт.
І цей болт тепер можна міняти, і він буде довше і якісніше. Тут цей болт з якісного металу, твердого металу. Я впевнений, що ви спочатку шестигранник злижете, чим цей болт. Тому я впевнений, що він вже буде слугувати. Ось, в принципі, і весь огляд електричного плиткоріза на 1,20 м. В зв'язку з тим, що в мене фізично немає часу займатися прокатом, я його виставляю на продаж. Ось такий виріб, він буде продаватися. А кому, звісно, цікаво, що я уявляю, який плиткоріз найкращий, то ось він перед вами, цей плиткоріз. Дуже коротко. Алюмінієва шина, пластикові ролики – це надійність, довговічність. Такі шини можна докупати, вони від Vulkan, від Odwerk підходять. І я впевнений, що ви зможете з часом це зробити. Але оця шина у мене в прокаті працює біля 3 років і дотепер працює. А знаєте, чому працює? Тому що я заставляю постійно чистити людей, щоб сюди не налипала грязь. Тому вона буде чистити. Тому вона буде працювати. Звертайтесь до мене по любим питанням, пов'язаним з плиткорізами, по любим електричними, ручними. У мене велетенський досвід. Якщо я щось не знаю, то я можу звернутися в групу, або ви безпосередньо звернетесь в групу, де вам підскажуть всі питання, пов'язані з укладкою і порізкою плитки. Це не головне. Головне, не тримаєш зброю? Будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!